Досліди мають велике значення для розвитку дитини. Вони сприяють формуванню пізнавального інтересу до природи, розвиткові спостережливості, мисленнєвої діяльності, усвідомленню причинно-наслідкових зв'язків. Проводити досліди можна без спеціальної підготовки. Якщо добре подивитися навколо, то можна побачити багато цікавого, а при використанні найпростіших знань зі шкільної програми мами і тата можна перетворити все навколо в одну велику дослідницьку лабораторію і з цікавістю разом з дитиною знайомитися з таким захоплюючим навколишнім світом. Дітям подобаються заняття з батьками, на яких вони самостійно щось досліджують, роблять відкриття, пояснюють і коментують, які відбуваються дії. Крім того, спільна робота батьків і дітей формує більш довірчі відносини між ними, вчить дитину співпраці. Різноманітні експерименти і досліди в домашніх умовах дозволяють дитині розвивати креативне мислення та активно пізнавати світ. Всебічний розвиток малюка наповнює його життя яскравими фарбами, цікавими подіями і дивовижними враженнями. Допитливість і зацікавленість допоможуть виховати в собі впевненість, посидючість, вміння прямо йти до поставлених цілей. А зараз давайте розглянемо варіанти спільної дослідницької діяльності дітей і батьків в ході використання природних ситуацій вдома. У ванній кімнаті дозвольте грати з порожніми баночками, флаконами, мильницями, куди більше води помістилося, куди вода легше набирається, звідки воду легше вилити, чим швидше набрати воду в ванночку, відром або губкою. Це допоможе дитині досліджувати і визначати характеристику предметів, розвивати спостережливість. Запропонуйте проекспериментувати з предметами, тонуть або плавають у воді. Як думаєш, потоне пляшка чи ні? Що буде, якщо в неї набрати води? Скільки, по-твоєму, води потрібно набрати, щоб потонула? Якщо притопиш, а потім відпустиш, що буде? Це допоможе зрозуміти, що таке обсяг, робити відкриття і сміливіше експериментувати. А зараз я хочу запропонувати вам деякі прості, але цікаві досліди, які ви можете провести разом з дитиною вдома.
Споживання рослинами води. Дитині складно пояснити, як рослини п'ють воду, тому поставте перед нею 4 банки, наповнені водою. У 3 з 4 налийте підфарбовану воду, а після помістіть в них по однаковій квітці. Краще, якщо пелюстки квіток будуть мати світлий відтінок, в ідеалі білий. Через кілька днів спостережень діти побачать, що пелюстки поміняли колір у всіх банках, крім самої першої. Але це зовсім не означатиме, що в четвертій банці квітка не пила воду. Немає запаху. Кукурудзяними паличками не тільки можна перекусити, але й використовувати їх в експерименті. Візьміть банку, на дно якої капніть трохи парфумів, після чого покладіть кукурудзяні палички зверху і закрийте кришкою. Через 10 хвилин відкрийте банку і покажіть дітям, що запах зник. Це пов'язано з тим, що палички мають пористу структуру, яка, немов губка, увібрала запах. Після експерименту викиньте їх і поясніть, чому їх не можна їсти в такому вигляді. Таємне послання. Пограйте з дітьми в шпигунів. Для цього візьміть аркуш паперу, трохи молока, що залишилося після сніданку, і напишіть на ньому таємне послання молоком. Після цього дайте написаному висохнути. На самому папері не залишиться слідів, а прочитати шифр можна буде тільки нагріванням паперу над парою. Якщо немає молока, можна використовувати лимонний сік. Після висихання лимонного шифру промокніть рядки йодом. Поплавок з апельсину. Візьміть звичайний апельсин і занурте його у воду. Заміряйте рівень, на якому він буде триматися на воді. Вийнявши фрукт, очистіть його від шкірки і покладіть назад на поверхню води. Апельсин обов'язково потоне. Викликано це тим, що в шкірці є маленькі отвори з повітрям, які тримають апельсин на плаву. Без них фрукт каменем йде до дна. Дослід, що розчиняється, а що ні. Цей дуже пізнавальний дослід розрахований на дитину 4-5 років. У результаті такої розвиваючої гри малюк дізнається про властивості тих речовин, які оточують його в повсякденному житті. Для досліду знадобиться 4 склянки з теплою водою, цукор, сіль, гречка та олія.
Наповніть усі склянки водою, потім у кожну склянку насипте по черзі по ложці однієї з речовин. Помішуючи воду в кожній ємності, спостерігайте з малюком за реакціями. Зрозуміло, що цукор і сіль розчиняються, зерна гречки опустяться на дно, а олія плаватиме на поверхні води. Висновок простий: усі речовини по-різному взаємодіють з водою. Дослід «Плаваюче яйце». Візьміть два курячих яйця і занурте кожне з них в посудину з рідиною. В одну налийте чисту воду, а в іншу додайте сіль. У посуді з прісною водою яйце буде тонути, а в солоній буде продовжувати триматися на воді. Густину рідких речовин поясніть порівнянням солоної води з киселем, де консистенція набагато густіша, а значить, і щільність буде вище. Також можна пояснити експеримент з солоною водою в морі, коли під час плавання людині триматися простіше, ніж в прісному водоймищі. А зараз ми зробимо висновок. Світ навколо дитини різноманітний. Всі явища в ньому пов'язані в складну систему, елементи якої мінливі і залежні одне від одного. Тому дуже важливо навчити дитину знаходити в знайомих предметах невідомі властивості, а в незнайомих, навпаки, відшукувати давно знайоме і зрозуміло. І все це в невимушеній і захоплюючій атмосфері гри. Граючи, дитина знайомиться з навколишнім світом, легше і більш охоче вчиться новому. І, що особливо важливо, граючи, вона вчиться вчитися. Цікаві досліди, експерименти спонукають дітей до самостійного пошуку причин, способів, дій, прояву творчості. І пам'ятайте, найкраще відкриття те, яке дитина робить сама. Дякую за увагу!